Друзі, всім привіт! Як ви вже могли бачити на початку ролика, ми придбали сепаратор. Сепаратор для козячого молока. Так і називається. Звичайний сепаратор, Мотор Січ. Мотор Січ сто, ніби так він має повну назву. Придбали його ще в неділю. І зразу в неділю почали переганяти молочко. <clears throat> Знаєте що? Сметана супер, дуже класно. Я, якщо чесно, відносилася трошки скептично. Думаю, яка та сметана козя, яка вона буде, чи вона буде смачна, чи не смачна. Ну, як чесно, якось тако. Бо якщо молочко скисає, і ти от зверху там, там небагато тої сметани є, то не коров'яче, знаєте, що є цей багато. Збирала. Вона мені була недобра, вона мені була гірка, недобра, і я просто навіть і не збирала її. А сепараторна сметана, вона переганяється зі свіжого молочка. Тобто можна, наприклад, вечірнє поставити в холодильник і ранішнє зібрати, так як я сьогодні зробила, і тоді переганяти, бо вже трошки довше вже не буде, ну, вже не буде смачне. Коротше, молочко я зібрала, десь має приблизно біля десяти літрів. Зараз буду заливати і буду, покажу вам, як робиться сметана сепараторна. Вчора також переганяла. Каже чоловік, кожен день переганяєш, даш тобі скільки десь сметани. Хочу багато зробити її. Ну, хочу поділитися з мамою піти. Самим, щоб було багато. Коротше, друзі, маємо досить молочка, тому можна собі таке дозволити. Пішли будемо робити сметанку. Так, друзі, ось тако я придумала, бо ми вже всяко практикуємо, друзі.
Тут буде виходити молочко. А з цієї сторони я поставила вже баночку літрову. Буде виходити е, сепараторна сметана. Бо слівки, як то кажуть. Тут в мене ну, близько десяти літрів десь молочка свіжого, солодкого. Ну що, приступаємо, не гудить він. Не так, як то колись такі були сепаратори, дуже сильно гуділи. Він доволі тихо робить. Зараз покажу. Ось я заляла дві, два, дві банки. Молочко вже інтенсивно виходить, а сметанка тільки по чуть-чуть. Отак і буде, друзі. По чуть-чуть починає собі виходити. Ну, молочко швидко виходить. <laughs> Сметанка потрошки. Чуєте, як робить? Не голосно. Так, я вже все зляла молоко. Бачите, як виходить. Е, до речі, друзі, це молоко, це обезжирене буде молоко. Із цього обезжиреного молока можна робити кисломолочний сир. Він не буде жирний, він просто буде обезжирений сир. До речі, я вчора і робила. У мене сьогодні десять літрів, з десяти літрів ще буде два кілограми обезжиреного сиру. Ось так. Так, закінчується сепаріруватися сметана. Бачите, з якою пінкою, друзі, так має бути. І майже ціла літра. Ну, можливо, я не мала просто повних десять літрів. Але в загальному з десяти літрів молочка ми маємо літру е, сепараторної сметани або слівок. Бачите, майже все. Друзі, я вам покажу сметану. Це сьогоднішня, що ми сьогодні відсепарірували. Бачите, яка вона е, ріденька-ріденька. Але нічого, її поставити в тепле приміщення хоча б на чотири-п'ять годин, а потім на ніч в холодильник. Тепер дивіться, ця во сметана я вчора вже робила. Бачите, вона вже з холодильника і вона вже набагато густіша. А тепер, друзі, це сметана я робила в неділю. Дивіться, яка. Це недільна сметана. Сепараторна. Ось, бачите, яка. Наскільки густа. Ну і смачно. Друзі, є один мінус в тому сепараторі. <laughs> Його багато мити треба. Ну, не мінус, я сміюся, друзі. Бачите, скільки чашечок. Вони всі складаються одна в другу, одна в другу.
І то все треба складати. Потім після тої сепарації воно дуже сильно багато жиру, тут треба його гарненько все повимивати. Коротше. Не мінус, але треба робити таке. Ось і все. Сметанку я зробила. Сепаратор зробив. <laughs> Я тільки постояла, подивилася. Е, коштує таке задоволення, <laughs> друзі, трошки дорого. Бо ми спеціально брали для козячого молока. Є різні. Для козячого молока нам повністю вийшло, забрали з пошти, ну плюс доставка сім сто. Ну, трошки є. Але нічого. Маєш багато молока, треба все одно його переробляти, робити. Чи то сири, чи то, ну, будь-яку продукцію. Все одно треба щось вложити, щоб потім е, ти міг робити то. Ні. Коротше, друзі, я рада. Рада, що ми маємо таку, е, те, такий е, препарат, який переробляє сметанку. І, до речі, друзі, той відхід, тобто то, що виходить молочко, воно вже є знежирене. Але воно таке смачне, <laughs> каже Артур, я не знаю, я так само, мені щось воно дуже смачне. Колись давно в дитинстві, я ще пам'ятаю, моя бабуся в селі також робила е, сепараторну сметану, вони продавали, знаєте, як то колись продавали, їздили, все. І лишався оцей перегін, як то кажуть. Я його більше любила, ніж саме молоко. Я не знаю чого. І так зараз, знаєте, чого я вам скажу? Через те, що воно дуже похоже до магазинного. Дуже. Воно майже таке саме. І сир, Артур каже також, ти знаєш, що мені е, сподобався, мама моя дзвонить, зараз відповім. Е, мені сподобався м- сир смачніший, ніж той, який ти робила. Так, бо я цей сир, що зробила, вже з пере, ну, вже обезжиреного молока, і цей сир, виходить, е, знежирений. І так само молочко. Він каже, мені набагато смачніше. Ну, я вчора пробувала, кажу, думаю, ну що це таке? Ну, мені якесь набагато воно смачніше, ніж, е, ніж таке. Не знаю, друзі, чого так. Не, не можу поняти. Але я кажу, що я теж пам'ятаю з дитинства, що я любила той перегін. Колись бабуся казала, для чого ти то п'єш, це вже, ну, якби, <laughs> знаєш, чи вони свиня виливали, чи що, ну, я його дуже любила. Я його дуже любила, оцей перегін, бо воно знежирене молоко. Але, знаєш, що саме основне, що можна з нього е, робити і сир робити. І я попробую зробити з нього бринзу. Не знаю, чи вийде бринза, ну, вона, напевно, також, якщо вийде, то буде дуже знежирена. Але, ну, я попробую, я не знаю. Не знаю, чи вийде. Хоча бували такі люди, ну ж не всі мають корови, чи не всі мають кози, тримають. Питалися мене, як робити бринзу.
Ну, в мене є відео на каналі, як робити бринзу, але я і так пояснюю. І вони казали, що вони купляли молоко, звичайне магазинне молоко, і робили. Значить, ну, це, це повинно теж вийти. Не знаю, я попробую, друзі. Треба все пробувати. Добре, дзвонить моя мама, зараз буду відповідати. І що саме основне? Беру молочко, беру її сметану. Зараз ми з Артуром йдемо до неї в гості. Треба ділитися, треба ділитися. Хоча, друзі, його так багато є, що ми самі навіть не спожиємо, не споживаємо, не спожиємо самі всі. Добре, маленький ролик. Маю стільки сьогодні роботи, друзі, не можу передати. Вчора також цілий день, цілий день робила, робила, робила. І зараз маю, але піду спочатку до мами, занесу її ще. І що? Артур приїхав, тільки що приїхав, бо в нього вже нема вже пари, вичитка лекцій, слава Богу. Каже, якесь там взуття йому треба. Коротше. А, мені треба бляшки, знаєте що? Мені треба такої бляшки, я не маю, маю такі великі бляшки, а мені треба такої маленької, ну як немає такої середньої. Хочу попробувати сирник пекти. Якщо мені, друзі, я знімлю. Якщо мені вдасться, все буде добре, я покажу. Це такий смачний сирник, колись моя тетя Наталя робила. Та як там вона робить, але <laughs> ми в неї були на празднику, їли. Теж дуже багато людей мене питалося на рахунок того сирнику. Коротше тако, щоб не затягувати, бо я то говорила, говорила. Якщо мені він получиться, <laughs> бо я перший раз робити, то не знаю. І все вийде, я знімлю, тоді виставлю. Якщо не вийде, то нема що виставляти, щоб допозорилося. Ну, коротше, друзі. <coughs> Я жартую. Все, все сприймаємо з позитивом, будь-що. Добре, вам усім бажаю гарного ще дня, бо це ще за день буде. Гарно підготуватися до свят. Все в нас буде добре. Усе на сьогодні. Усім кажу па-па.